Цієї ночі ворожий безпілотник влучив в п'ятиповерхівку в Тернополі. 45-річний чоловік загинув, а його дружина та троє сусідів зазнали поранень. Ще майже сотню пожильців евакуювали з двох під'їздів, які найбільше постраждали від російської атаки. Де ночували люди і чи дозволять їм повернутися до оселі, запитаємо в кореспондентки ТСН Світлани Павук. Вона з нами на зв'язку. Світлано, отже, розкажи про стан поранених і про те, яка зараз ситуація на місці цього ворожого влучання.
Вітаю, Святи. Хочу розпочати з того, що о першій ночі російський безпілотник влетів ось ці горішні поверхи цього будинку. Вибуховою хвилею людей позносило з ліжок, тому що люди спали. Відразу зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники почали виводити людей із під'їздів, тому що було сильне задимлення і сильний вогонь. І їх відразу відселяли у сусідську школу та в екстрено розгорнутий пункт незламності. Загинув 45-річний житель квартири на п'ятому поверсі. Сусід знизу намагався його врятувати.
Я побіг на п'ятий поверх, дивлюся, пожар в трьохкімнатній хаті. Людина лежить вже на підлозі. Я побіг, щоб її витащити до під'їзду, вона вже була мертва.
Поранених людей, їх четверо, відразу госпіталізували, але на ранок трьох відпустили додому. Опіки дістала дружина загиблого чоловіка, вона залишається в лікарні. Мешканці сусідніх будинків згуртувалися і пропонували прихисток пожильцям з постраждалих під'їздів. Вранці людям дозволили зайти до квартир, забрати необхідні речі, але жити тут наразі неможливо. П'ятиповерхівку відімкнено від газопостачання, тепла та електрики. Майже півсотні вікон тут вибито, на подвір'ї 20 машин потрощено.
Вибігли, взяли з собою тільки документи і все. Ну, роздіті, вибігли, мали в моєму одязі. То забрали зараз речі, ну, таке необхідне. Нас приютили в сусідньому будинку.
Пізніше стало відомо, у будинок російські терористи влучили безпілотником «Герань». Найбільше постраждали три квартири на горішніх поверхах. Фахівці обстежують будинок і мають повідомити, чи потрібне укріплення несучої конструкції і коли можна буде повернутися людям додому.
Після того, як буде оцінено технічний стан цього під'їзду, ну і в цілому всього будинку, буде прийнято рішення про дозвіл на повернення. Сподіваюся, що сьогодні до кінця дня це питання буде вирішено.
Наразі у дворі працюють комунальники, вони прибирають залишки скла і уламки. Люди чекають, поки їм засклять вікна, щоб вони повернулися додому, але поки що ми бачимо, що людям роздають лише плівку. Свята.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Світлана Павук про ворожий удар по Тернополю. Безпілотник влучив в п'ятиповерхівку.